З нами на зв'язку в цій годині Анатолій на позивний «Гламурний». Це начальник групи розвідки 638-го окремого зенітного кулеметного батальйону. Пане Анатолій, я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! Дякую, що знаходите час і можливість виходити в прямі ефіри, власне, в такий складний і завантажений час для вас, але все ж таки дякую вам. І з вами от я би хотіла почати розмову, власне, із новини, яка сталася, із неприємної новини, скоріше трагедії, так, яка сталася в Чернігівській області. Там ворожий безпілотник, власне, влучив у будинок начальника пожежної частини. Це сталося в місті Прилуки. Загинула його дружина, загинула дочка, однорічний онук. Як повідомив міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко, рятувальник у цей час разом із командою перебував на місцях ліквідації наслідків ударів. І загалом цієї ночі в Прилуках, власне, загинули 5 людей, ще 6 поранені, їх ушпиталили. Ну от, власне, така трагедія сталася в цьому місті цієї ночі. Тому до вас питання наступне. Чи бачите ви, що росіяни зараз якось, не знаю, змінюють тактику обстрілів, ну, цих повітряних атак? Якось вона змінюється у них останнім часом?
Так, на жаль, є такі моменти, коли гинуть прості люди, цивільне населення, а ще найстрашніше, коли гинуть ні в чому невинні діти. Ворог постійно змінює тактику, ворог постійно змінює кількість застосованих безпілотних літальних апаратів, змінюються маршрути, змінюються висоти прольотів, тактика постійно міняється, застосовується різна кількість ворожих безпілотних літальних апаратів, також йдуть комбіновані атаки з керованими ракетами, балістичними ракетами. Тому намагаємося вжити всіх заходів для того, щоб знищити найбільшу кількість ворожих літальних апаратів безпілотних типу «Шахед», «Герань», які несуть загрозу, які намагаються вразити, знищити ціль, і також страждає мирне населення. Тому кожен день нова тактика, нові маршрути, і наші мобільно-вогневі групи підлаштовуються, намагаються, проводиться аналітика маршрутів, прольотів, напрямків, вживається максимум заходів для знищення ворога.
І я знаю, пане Анатолію, що у вас відкритий збір, власне, цей збір для того, щоб вам краще, простіше, зручніше працювалося. З того, що я розумію, ви збираєте на тепловізійні приціли, на прожектори. Будь ласка, ми бачите на ваших екранах, друзі, QR-код. Хто нас дивиться, зверніть увагу, відскануйте, власне, телефоном цей QR-код і давайте допоможемо хлопцям ефективніше працювати. А ви поки, пане Анатолію, розкажіть, навіщо ці тепловізійні приціли, як вони покращать і зроблять простішою вашу роботу?
Ну, я хочу сказати, що ці технічні засоби – це не тільки для зручності мобільно-вогневої групи. Даний збір відкритий в зв'язку з тим, що ми збільшуємо кількість мобільно-вогневих груп для більшої площі перекриття повітряного простору, щоб ворожі безпілотники не мали ніяких шпариночок, дірочок, через які вони могли б прилітати і завдавати шкоди. Тепловізійний приціл – це в саму першу чергу це очі мобільно-вогневої групи в нічну пору. Вони завдяки тепловізійному прицілу мають змогу виявити візуальну ціль, мають змогу її знищити. Мобільна вогнева група, в якої не буде даних засобів, не прожектора, не тепловізійного прицілу, не матиме ніякої змоги знищити ціль, навіть якщо вони її будуть чути, вони її не будуть бачити. Тому тепловізійний приціл – це очі, які нам дуже сильно потрібні для того, щоб ми змогли захистити нашу державу, перекрити більшу частину повітряного простору, захистити наше цивільне населення, нашу державу.
Тож, друзі, зверніть увагу, перед вами Анатолій на позивний «Гламурний», начальник групи розвідки 638-й окремий зенітно-кулеметний батальйон. Хлопці працюють на різних напрямках, і їм дуже потрібні тепловізійні приціли і прожектори для зручної, як ви сказали, для ефективної роботи. Ну і, в принципі, ніколи не буде зайвим це технічне оснащення. А ви на яких напрямках, ще раз скажіть, працюєте?
Ну, це Чернігівська, Сумська область, це північні напрямки, через які найбільше ворог прокладає свої маршрути, здійснює напад на повітряний простір, здійснює напад на об'єкти критичної інфраструктури.
Угу. Угу.
Хлопці буквально полюють на шахедів, проїжджаючи десятки кілометрів по полях Чернігівщини, Сумщини, відстежуючи і знищуючи цілі. Чергування йде цілодобово і зусилля максимальні, титанічні. Хлопці прикладають максимум зусиль для того, щоб знищити ворога.
Тут, мабуть, пане Анатолію, я розумію, що, можливо, для вас це якби зрозумілі і прості речі, але глядачі можуть не знати. От ми в телеграм-каналах отримували сповіщення, так, що вилетіли ворожі шахеди там з певних напрямків, рухаються, приміром, там в певну область України. Чи можете ви нам хоча б трошки привідкрити оцей алгоритм дій військових, як починається це бойове чергування, як воно триває?
При отриманні сповіщення про перетин державного кордону повітряного простору нашої держави мобільно-вогневі групи приводяться в бойову готовність і вирушають на свої вогневі позиції, які їм визначені. І ведеться візуальне і акустичне спостереження. Так як ворог використовує різні висоти прольотів, це і наднизькі висоти, що заважають виявленню їх радіолокаційно, так і надвисокі, більше 2000 метрів. Але в той момент, коли ворог піднімається високо, це дає змогу відпрацювати нашій авіації, їх знищити. Коли шахед спускається нижче, на наднизькі висоти, відпрацьовують мобільно-вогневі групи. Вони вдивляються, вслуховуються в небо для того, щоб виявити і знищити. При певних умовах, якщо не відбувається знищення ворожої цілі, то мобільно-вогнева група, яка виявила ціль, передає в загальну систему координації протиповітряної оборони напрямок та висоту орієнтовну, в якій рухається літальний апарат, безпілотник, що дає змогу наступній мобільній вогневій групі змінити свою вогневу позицію, змінити своє місце перебування, переїхати на маршрут, на напрямок руху БПЛА, ворожого БПЛА та провести всі необхідні дії для виявлення та знищення. А місцевому населенню, цивільним громадянам потрібно не ігнорувати сигнали про повітряну небезпеку, проходити в укриття, не виходити на відкриту місцевість, тому що є навіть фальш-цілі, які несуть невеликий боєзаряд, який також може нанести велику шкоду життю та здоров'ю цивільних.
А тут можна, пане Анатолію, трошки детальніше от про цей фальш-ціль, бо ми бачимо це в телеграм-каналах моніторингових, ми бачимо, отак, це була фальш-ціль. Можна трошки роз'яснити для того, хто не розуміє, що це таке?
Фальш-ціль – це також безпілотний літальний апарат, але раніше ворог не споряджав ці цілі, ці безпілотні літальні апарати бойовою частиною. Вони використовували задля перевантаження системи протиповітряної оборони, перевантаження систем мобільно-вогневих груп, відволікання уваги, так би мовити.
Угу.
Вони постійно кружляли, незрозумілими маршрутами, без заданих цілей, так би мовити, для масовки. Але останнім часом ворог став споряджати ці фальш-цілі невеликою бойовою частиною, тому вони також несуть в собі загрозу. Безпосередньо точки враження в неї немає цілі, але вони використовуються для відволікання уваги. Вони можуть просто літати, петляти і впасти десь в полі, і дуже часто виявляють місцеві мешканці на полях, на дорогах. Тому дуже рекомендую, коли хтось помітить, виявить даний такий літальний апарат, в саму першу чергу відразу повідомити поліцію, повідомити співробітників ДСНС та не підходити до неї, тому що там може бути бойова частина, яка детонує в будь-який момент.
А чи правильно я зрозуміла, що вони зараз всі фальш-цілі у нас заряджені летять на Україну, чи ні?
Ні, я не можу сказати, що вони всі летять <laughs> заряджені. Ніхто цього не може сказати. Деякі заряджені, деякі не заряджені. Тому в саму першу чергу це повинні провести певну роботу ДСНС, сапери і проаналізувати, чи є там боєзаряд, чи немає боєзаряду.
Угу. Цікаво, дякую, що поділилися з нами. Я одразу скажу, що маємо оновлення від повітряних сил. В ніч на 5 червня противник атакував 103 ударними безпілотниками типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів. Летіло до нас із Курська, Орла, із Міллерова, Приморсько-Ахтарська. Також була запущена одна балістична ракета із Ростовської області Російської Федерації. Основні напрямки повітряного удару, що ми з вами говоримо, це Чернігівщина, де ви, власне, працюєте, Харківщина та Одещина. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ і безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. І, власне, наш сьогоднішній гість Анатолій, я дуже дякую вам за роботу в такий складний і непростий час. І давайте повернемося, власне, до збору. Ви і ваші колеги збираєте на приціли, збираєте на... Давайте покажемо іще раз, якщо можна, виведемо QR-код і покажемо збір на тепловізійні приціли і на прожектори. Друзі, хто може, я знаю, що ви можете, давайте допоможемо нашим хлопцям для того, щоб їм було зручніше, для того, щоб їм було ефективніше працювати і збивати всю цю нечисть, власне, яка летить на Україну. Ще таке питання, Анатолію, воно таке філософське. Знаєте, дуже багато зараз з'являється повідомлень про те, що росіяни, власне, можуть збільшувати, нарощувати своє виробництво. І зараз, коли ми говоримо про те, що там 103 безпілотника летить, або 200, або 300, якби це одне. Але може статися таке, що цих безпілотників може бути в рази більше і до тисячі може дійти. Ну, різні цифри ми чули. Чи припускаєте ви, що Росія може вийти на такий рівень масштабування, що тоді нам робити?
Допоки вони виходять на такий рівень масштабування, ми виходимо на рівень масштабування збільшення кількості мобільно-вогневих груп. Тому проводиться постійно робота зі збільшенням, з навчанням, забезпеченням мобільно-вогневих груп. Так, будемо боротися.
Угу. Я дуже дякую вам. Дякую вам за роботу, за те, що працюєте, власне, вдень і вночі. Передавайте вітання і подяки слова вашим колегам. З нами на зв'язку був Анатолій на позивний «Гламурний», начальник групи розвідки 638-го окремого зенітного кулеметного батальйону.
Дякую.
Є оновлення у нас по Прилуках, Чернігівська область. Ми щойно і згадували кількість постраждалих внаслідок російської атаки. Там зросла до 8 людей.